Згуртуватися заради допомоги. Саме такими словами можна описати волонтерський рух. Вони отримують та доставляють тонни необхідних речей нашим військовослужбовцям. Саме про об'єднання волонтерів та створення координаційного штабу говорили у Прилуцькій районній військовій адміністрації.
На Прилуччині дуже багато волонтерських організацій, волонтерів, які допомагають. І саме вважаю, що оцей координаційний штаб волонтерського руху нашого Прилуччини, він повинен показати діяльність і той об'єм роботи, який роблять наші волонтери. Скільки ми допомагаємо, вони допомагають, волонтери, взагалі Прилуччина допомагає, як і цивільному населенню інших регіонів, які цього потребують, так і військових підрозділів усіх, на всіх напрямках і на всіх лініях фронту.
Об'єднання волонтерів через штаб допоможе полегшити їх роботу. Зв'язок з іншими благодійними фондами пришвидшить пошук та передачу необхідного на фронт.
Мета, щоб ми могли все-таки донести і показати на е, таку нагальну робочу атмосферу, яка відбувається на Прилуччині. Також хотілося б, що таки об'єднати наших волонтерів, і вони виконували спільно разом, тому що інколи є нагальні термінові потреби, які хтось не може виконати, але поруч знаходиться рядом такий самий волонтер чи волонтерський, волонтерська організація, яка може допомогти вирішити. Тому, я думаю, ця координація і взаємодія буде досить доречною на сьогоднішній день.
З початком повномасштабного вторгнення Росії прилуцькі благодійні фонди та громадські організації активно допомагали розгромити ворога. З часом у місті та районі почали створювати нові організації, а з їх появою виникла потреба координувати їх дії.
Ті люди, які волонтерять з перших місяців війни, вони і так спілкуються між собою. Я нещодавно звертався там до Вікторії Волювич, мені потрібні були маскувальні сітки, вона мені там дві штуки надала. Постійно ми спілкуємося, там, з ким більше, з ким менше, але спілкування відбувається. І люди, які нові, може, їм не вистачало цього спілкування, будемо їм, може, підказувати, ділитись контактами, направляти і, сподіваюсь, буде з цього користь.
Ініціатива зі створення штабу волонтерів Чернігівської області з'явилась другого лютого. До нього можуть увійти представники волонтерських організацій, громадських об'єднань, а також громадських спілок, релігійних, благодійних організацій, асоціацій, недержавних засобів масової інформації, що зареєстровані в установленому порядку, мають статус юридичної особи і провадять свою діяльність на території України.
Створюється обласний штаб. І я б дуже хотів би, щоб наші волонтери Прилуччини були присутні на рівні області, тому що є як і потреба, так і допомога дуже велика від обласної адміністрації, які залучають міжнародні організації, донори, урядова допомога, тобто дуже-дуже багато. І саме присутність наших волонтерів в цьому штабі допоможе вирішити ряд проблем нашого волонтерського руху в цілому. І це, це якби цікавий проєкт, який, я сподіваюся, що запрацює і покаже свої результати. І ще більше висвітлить і донесе про наших прилуц-, прилуцький волонтерський рух на, на рівні області.
Важливість об'єднання благодійників розуміє кожен, тому місцеві фонди вже встигли долучитися до штабу. Однак, говорять, потрібно допрацювати механізм дій.
Я бачу так: якщо це невеликий фонд, це буде плюс. Якщо це великий фонд, це буде плюс навантаження. Більшість фондів, вони за цей рік стали автономними. І звикли розраховувати як на свої сили, коли беруть запити від військових, або там на сили своїх товаришів, там десь за кордоном хтось і так далі. От. Дуже незвична буде практика відпрацювання на декілька фондів запросів. Ну, це треба, треба пробувати. Ініціатива шикарна.
Волонтери Прилуччини допомагають не тільки місцевим військовослужбовцям. Вони працюють на різних напрямках. Допомога доставляється і на південь нашої країни, і на схід.
Волонтери не зациклені саме на Прилуччині. Ми допомагаємо і Херсонщині, і Харківщині, і Миколаївщині, і Донеччині, всім, на всіх напрямках. І це цивільне населення, і внутрішньо переміщені з інших регіонів, які тут, і Збройні сили, які абсолютно по всій лінії, по всім лініям фронту розміщені. Тому активність висока.
Наразі волонтери Прилуччини готові долучитися до штабу волонтерів Чернігівської області. Також хочуть поновити зв'язок фондів та організацій Прилук. Варто зазначити, що волонтерський рух міста потужний та працює без перерви з початку повномасштабної агресії Росії.
Волонтерський рух в Прилуках дуже гарно розвинений. Не всі великі міста України мають стільки благодійних і волонтерських організацій. У нас в Прилуках вистачає проблем, але волонтерський рух – це точно не та проблема, якої, ну, як, як, з якою ми стикаємося. У нас дуже багато благодійних організацій. І я завжди казав, що навіть, наприклад, Біла Церква, у них набагато менше БОшок і ГОшок, хоча місто набагато більше. І я думаю, це унікальна риса прилучан, і нею потрібно дійсно пишатися. І дуже класно те, що вже майже на перший рік війни, в принципі, всі ті, хто допомагав, ті й допомагають, не, не втомлюються, хоча насправді це дуже, ну, важко і емоційно, і фізично, але я радий, що у нас люди не здаються. Гуртування завжди актуальна і корисна ініціатива. Якщо є люди, які є бажання долучитись до волонтерської діяльності, звичайно, хай додаються.